Честь входа Господня в Єрусалим. Ми читали в Євангелії, як відбувалася ця подія. Перед тим, як війти в Єрусалим, Господь звершив велике чудо. Він воскресив четвертодневного Лазаря. Чому четвертодневного? Бо він як 4 дні вже помер, і його тіло розлагалося вже. І ось він воскресив із мертвих, і про це знали всі в Єрусалимі. Господь перед своїми стражданнями показав, що Він є властелин життя, і показав, що Він може воскресити і Лазаря, і себе. І ось Він казав учням, що йому надлежить постраждати в Єрусалимі і воскреснути. Він показав свою силу на Лазарі, і всі дуже дивувалися, і весь Єрусалим прийшов у дію. Тобто всі хотіли побачити і самого Господа, який звершив це велике чудо, і побачити і Лазаря, якого він воскресив. І от Господь спускався з Єлеонської гори в Єрусалим, щоб піти на останній свій подвиг, на страждання заради спасіння всього людського роду. Він, як воєвода з апостолами, йшов для того, щоб перемогти диявола, перемогти смерть і знищити гріх. І ось він, підійшовши до Єрусалима, плакав, прослізився, як сказано в Євангелії, і казав: «О, Єрусалим, Єрусалим, я хотів тебе зібрати під свої крила, як квочка, але ти не пізнав часу свого і не прийняв мене. І от далі Господь пішов через золоті ворота в Єрусалим. Його зустріли люди з великою радістю, тому що вони чули про чудо Воскресіння і зустрічали його з возгласами: «Осанна вишніх, благословен грядий во ім'я Господнє». Що значать ці слова? Осанна вишніх перекладається з єврейської мови «Молимо тебе, спаси нас». Так казали, коли відправлявся цар на війну, коли те чи інше місто було в облозі, і треба було захистити те місто, цар збирав своїх воєвод, воїнів і рушав на війну для чого? Для того, щоб захистити своїх підданих. І от народ, коли відправляв на війну царя, він і казав: молимо тебе, спаси нас, захисти наше місце, захисти нашу країну. І ось люди з цими словами зустрічали Господа. І вони дійсно його зустрічали як духовного царя, який йшов на останню битву для того, щоб перемогти диявола, для того, щоб позбавити людей від вічної смерті і гріха. І дійсно він це зробив. Він постраждав за нас на хресті, переміг диявола і переміг смерть. Смертю смерть він здолав, як ми співаємо в тропарі на Пасху. І ось він ішов, і люди молили його, щоб він їх спас. І до сьогодні вся церква взиває: «Осанна вишніх, гряди во ім'я Господнє». Ти ми молимо, щоб Господь і нас спас, щоб Він нас позбавив від вічної смерті, від влади диявола і здолав наш гріх. Ми молимось, щоб Він простив наші гріхи, і Він переміг гріх на хресті, і гріх, який був до нього і після нього. Там були і діти, коли зустрічали Господа, і вони дуже раділи.
І постилали свій одяг перед ногами цієї торжественної процесії перед Господом. Тут були іудеї, які заздрили Господу, тому що вони не мали такої слави, як мав Господь. Вони казали, що Господь заборонив, щоб люди так зустрічали Його як царя і Господа. Але Господь привів їм пророцтво древніх пророків, які казали: «Из уст младенец сущих возвестил еси хвалу». Також було пророцтво із пророка про те, що Господь сяде на жеребця ослята. І це дійсно збулося. Тому що перед тим, як війти в Єрусалим, Господь сказав своїм учням, щоб вони пішли у село, яке знаходилось недалеко від Єрусалима, і там вони знайдуть прив'язану ослицю з жеребцом, жеребятком маленьким. І ось, що вони відв'язали, і якщо їх спитає хто, для чого вони це робили, вони сказали, що так їм сказав Господь. І вони це зробили. І це просто збулося, і Господь сів на жеребят і в'їхав на ослиному необ'їждженому жеребяті в Єрусалим. І дійсно збулося це пророцтво. І немовля кричали і раділи: «Осанна вишніх», і постелили свій одяг. Все це збулося, і це дуже дивно, що пророцтва про Ісуса Христа збулися буква в букву, дослівно. Але іудеї, на жаль, не пізнали свого часу і заздрили цій славі, яку отримав Господь. Перш за все, хочеться сказати, чому Господь їхав в Єрусалим на жереб'яти ослиці. Ці дві тварини, вони за собою знали два народи. На ослиці об'їждженій Господь не в'їхав в Єрусалим, тому що це образ іудейського народу, а жеребят, якому ніхто не їздив ще, воно собою знаменувало язичний народ. Тобто Господь прийшов для того, щоб спасти всіх людей, не тільки іудеїв. І ось Він їхав в Єрусалим на необ'їждженому цьому строптивому, на цій необ'їждженій строптивій тварині. Чому на ослиці, а не на коні? Іудеї чекали, що Господь в'їде в Єрусалим як великий цар, що Він прийде як Месія, який прийде позбавити від іудейський народ від рабства, тому що тоді римляни вони завоювали провінцію тодішню Ізраїль. Але Господь показував, що Він володар не земних царств, а духовного царства. Він прийшов не для того, щоб завоювати і для того, щоб визволити і дати людям тільки земне царство, а для того, щоб вести всіх нас в небесний Єрусалим, в небесне царство. І Він прийшов як володар духовного життя. Він прийшов для того, щоб позбавити весь людський рід від диявола, від гріха і від смерті. А те, що він сів на ослицю, він показував, що люди, народ і ізраїльський, і язичські народи, поганські, вони дуже упрямі. Нема упрямішої тварини, ніж осел. І ми це знаємо. І кажемо, упрямий як осел. І дійсно так і є. Господь через пророків, через царів, через судів у старому заповіті кликав людей до спасіння. Але прямо люди не хотіли йти за Господом, виконували свою гріховну волю. Так от, Господь показував, що Він восів на саме уперту тварину, показуючи, що люди, вони противляться заповіді Божій, противляться волі Божій. Але Господь може восісти на тих, необ'їжджених язичників, які приймуть Його. Так от, людям потрібно смиритися для того, щоб прийняти в себе Господа, щоб не противитися упрямо волі Божій. І Господь, осівши на ослине жеребятко, якраз показував, що Він сідає на необ'їжджений народ, який він прийшов для того, щоб спасти, призвати до спасіння. От всі ми, люди, також дуже упрямі. Не хочемо виконувати волю Божу, виконуємо свою волю. І нам треба задуматись, чи підкоряємось ми Євангелію, чи підкоряємось ми волі Божій, чи підкоряємось ми заповіді Божій, чи упрямо, як той осел, не хочемо йти за Господом. Але Господь, Він все терпить і може осісти і в нашій душі, якщо ми будемо виправляти своє життя, і Він нас везе в небесний Єрусалим. Важливо, щоб ми йому не противились, щоб ми виконували Його волю і старалися виконувати заповіді Євангельські. Так от, Господа зустрічали, ми бачимо з криками «Осанна вишньому» і постилали перед ним свій одяг. Це наші добрі діла. Ми повинні також постилати перед Господом наші добрі діла. Його зустрічали з ваями, а ваї – це символ життя. А символ життя – це якраз виконання заповіді Божих. Той, хто йде по цьому шляху виконання заповіді Божих, той йде до життя. А той, хто не виконує, той себе вбиває і йде до смерті. От і ми, якщо хочемо зустрічати радісно, як діти, і радіти зустрічі Його, то повинні, перш за все, виконувати заповіді Божі і робити добрі діла. Це і є те, що ми можемо зробити для того, щоб зустріти і зустрічати кожен день Господа з словами «Осанна вишньому». Молимо Тебе, спаси нас. Тому що мало тільки казати «Господи, Господи», треба ще показати, що ми Його діти і виконуємо волю Божу, робимо добрі діла, і також ми намагаємось йти по стопам заповіді Господніх, як казав пророк Давид. Також хочу сказати, що всі раділи, і ми радіємо і сьогодні, і радіємо завжди, коли ми з Господом. Цієї радості ніхто не може дати.
Тільки Господь може дати. Людина може все в цьому земному житті мати, а не мати радості. Вона може багато стяжати матеріальних благ, але внутрі, якщо пустота, то немає радості у такої людини. Є радість, коли людина дійсно щось придбає, але це радість земна. Є радість, коли ми зустрічаємо людину, яку ми довго не бачили, яку ми любимо. Це вища радість. Але найвища радість, коли ми зустрічаємо Господа. От нам треба намагатися здобути цю радість, тому що це найвища радість, яка дає можливість нам перенести всі скорботи цього земного життя. Тому що у період церкви нашої земної будуть різні моменти, різні часи. Були часи, і ми це знаємо, що все було добре. І ми в церкві казали «Осанна вишніх», але наступили часи, коли ми чуємо зачасту, коли кажуть в нашій церкві, вказуючи на нашу церкву, «Розпні, розпні його». То різні часи бувають, але той, хто з Господом, той все може перенести і той може пройти той шлях, який пройшов Господь і апостол. З радістю, тому що якщо ми з Богом, то ми завжди з радістю все зустрічаємо. Тому що знаємо, що завжди після розпни, після Христа наступає Воскресіння. І це невідворотно, тому що після темряви завжди наступає ранок. Після ночі завжди буває ранок і сходить сонце. Так і в земному житті. Не буває, що завжди буває тільки темнота. Темнота проходить, коли всходить сонце. І ми віримо, що Господь, якщо з нами, то це земне життя, коли закінчиться, то і ми воскреснемо з ним. І ми скоро будемо зустрічати Пасху. Наступний тиждень називається Страсним. І ми знаємо, які страшні події ми будемо згадувати. Але невідворотно після Страсної седмиці ми знаємо, що наступає світле Христове Воскресіння Пасха. Так і це земне життя, воно дуже скоро проходить. І дуже важливо нам Витримати все, пройти тим шляхом, який приведе нас до Воскресіння, але не тим шляхом, який приведе нас до того шляху, яким пішов Іуда. Тому будемо намагатися не тільки сьогодні радіти і зустрічати Господа Осанна Вишнього, бути йому вірними у всі дні нашого життя. І будемо старатися бути з Господом не тільки в радості, а й в випробуваннях і в скорботах. Тому що Господь всіх нас випробовує. Він нам дає можливість оприділитися, з ким ми і як ми будемо все переносити. І про це ми повинні задуматися. І радіти, що ми радимо з Господом, що ми йдемо тим шляхом, який Він нам вказує в Церкві Христовій. І дякувати Богу за все. Багато спокус, диявол різні форми вигадує для того, щоб людей обманути, щоб звести з цього шляху, яким йде наша церква. Але тут мати потрібно мудрість, щоб дочекатися світлого Христового Воскресіння, яке обов'язково буде і в наступну неділю, і в майбутньому житті. І бути вірним Господу, незважаючи на злобних іудеїв, які розп'яли Господа, на обставини, на все те, що нас оточує, а зберігати саме головне – любов до Бога і до людей. Тому будемо в ці дні радіти і укріплятися, щоб коли прийде спокуса, згадувати про ці дні, згадувати про те, як ми в церкві раділи і зустрічали Господа і казали Йому: «Осанна вишнім, молимо, спаси нас». І якщо наступять часи дуже важкі, коли сонце зупиниться, коли буде нам здаватися, що все вже закінчилося, будемо згадувати ці дні радісті, що твердо вірити, що з нами Господь, і Пасха невідмінно наступить і в нашому житті земному, і в небесному. Амінь.